Вітаю на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачну та просту страву – картоплю, запечену в духовці з соусом. Нам знадобиться 6-8 картоплин, відварених в шкірці, сіль, пару столових ложок олії, а для соусу 3 столові ложки майонезу з гіркою, 1 столова ложка сметани, 2-3 зубчики часнику та 2 маринованих огірочка. Картоплю викладаю на деко і притискаю товкачем. Картоплю присипаю сіллю та поливаю олією і відправляю в розігріту духовку до 200 градусів на 30 хвилин. Тим часом, поки картопля запікається, зроблю соус. Для цього дрібно нарізаю огірочки. До майонезу додала нарізані огірочки, відтиснувши їх попередньо від розсолу, додаю сметану та подрібнений часник.